Слава Україні! Героям слава! Сьогодні вранці, шістнадцятого жовтня, противник завдав комбінованого масованого удару по Україні і, зокрема, застосував дві балістичні ракети типу, попередньо встановлено, що це «Іскандер-М», по одному з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України, який розташований на відносно безпечній території України. Попри те, що було і своєчасно оповіщено і відведено особовий склад в укриття, втрат не вдалося уникнути. Головнокомандувачем Збройних сил України створена спеціальна комісія із розслідування всіх деталей, які стосуються даної трагедії. Ми приховувати нічого не будемо і оприлюднимо після того, як будуть певні результати роботи цієї комісії. Відповідні фахівці мають встановити і тип озброєння, яким було завдано удару, і всі деталі, які стосуються цієї трагедії. Висловлюємо співчуття родинам усіх загиблих і бажаємо одужання і міцного здоров'я усім пораненим.